Цього літа продовжує діяти заборона на відвідування лісів, де здійснюють роботи та з розмінування територій та виявляють вибухонебезпечні предмети. Ну а Рада оборони міста Києва зараз ухвалила рішення не відкривати пляжний сезон, бо на берегах немає укриттів на випадок повітряної тривоги. Однак через спекотну погоду кияни та гості столиці все ж відкрили пляжний сезон. Варто зазначити, що відпочивати на берегах приходять значно менше людей, аніж у таку ж пору збігалися плавати та засмагати до війни. Але є люди все-таки, які на свій страх і ризик приходять. Наша знімальна група сьогодні інспектує знов-таки столичні пляжі. Перший на березі озера Вербне, що в Оболонському районі. Ну і спілкуємося також із тими, хто прийшов все-таки сьогодні скупатися чи позасмагати.
Живемо, як завжди. Ну, ми тут поряд зразу ж живемо, так як тільки тривога, то ми повертаємося туди додому.
Відкривається. Тут не треба біжати.
Рятівники є, туалет працює. А що нам треба? Вода є. Це ж не то, що нам забор поставили, до води не допускають.
Кабінки є.
Він що закритий, що відкритий, і той рік ми були, і цей рік були, і той буде, наступний.
ПВОшні системи працюють чудово. Тому ми знаємо, що навіть якщо тривога, нічого страшного, десь уламок упаде, на цьому світ не закінчився, життя не закінчується.
Ніхто не знає де.
Не відкривали сезон, але що ж робити? Літо хочеться якось набрати якихось емоцій, якогось здоров'я, сонечка, ну поплавати хоча б, як мінімум. Тому, ну що робити? Якось бачите, тут і діти, і спортсмени, рятувальник знову ж таки є. Тобто ми так подумали, що, мабуть, треба спробувати.